Ну що ж, каша моя готова. Накладаю. Подивіться, яка. Нажену вам апетиту. А давайте приготуємо з вами рисову кашу, молочну рисову кашу, знаєте, таку, як в дитинстві, з маслом, а ще положити пару чайних ложечок варення полуничного або малинового. Ну, це, як завжди, дуже і дуже смачно. Я ж вам хочу показати свій рецепт. Може, комусь потрібні будуть пропорції. Я все вимірюю в склянках. Пів склянки рису. У мене рис довгозернистий. Якщо у вас є круглозернистий, готуйте, будь ласка, з нього. Пересипаю рис в каструлю і промиваю 3-4 рази, щоб вода в рисі вже була світла. До промитого рису вливаю 1,5 склянки води. Одна склянка, ще половина, дрібка солі. Ставлю на плиту, накриваю кришкою і хай швиденько закипить. І тоді хай пробулькає на малому нагріві хвилин 10-15. Дивіться, як пінка піднімається. Зараз буде через верх. Так що ось так відкриваємо кришечку і хай там булькає. Через 15 хвилин покажу вам, яка каша. Ось такий гарний, розсипчастий. Склянка молока вливаю. Столова ложка цукру, звичайно, цукор за бажанням, але мені цієї кількості завжди вистачає. Трішки додаю ваніліну, можна ванільний цукор, пару шматочків масла. І ось так перемішую, накриваю кришкою і хай ще прокипить хвилин 10. Ви ж обов'язково кашу помішуйте, вона має здатність так знизу підгоріти. Пригадаю дитинство і вам нажену смаку. Теж собі приготуйте. Це дуже смачно.